На сьогоднішній день досить актуальним постає питання роботи з учасниками бойових дій, учасниками АТО, ООС, у зв'язку з тим, що щоденно збільшується кількість осіб, які являються такими, і які являються одночасно кандидатами на службу. Тому досить актуальним постає питання додаткових психодіагностичних методів, методик, заходів, які повинні проводитися з цими особами, так як існує ризик розвитку у цих осіб посттравматичних стресових розладів, інших порушень, які, звичайно, негативно будуть впливати як на особистість, так і на якість проходження служби цією особою. У зв'язку з чим і викликано проходження курсів підвищення кваліфікації, які включали в себе проведення тренінгів, направлених на саморегуляцію. Додатково нам більш об'ємно було роз'яснено способи і методи проведення діагностичної роботи, а також психологічного консультування, що, звичайно, було дещо для мене досить новим, і обов'язково ці знання будуть, я думаю, застосовані на практиці. Взагалі було досить цікаво, об'ємно, доступно.
Програма дуже насичена, тобто ми продивилися різноманітні сторони нашого спілкування з пожежними, котрі були там, або з людьми, котрі взагалі вийшли з зони ООС. Цей тренінг дуже багато приніс нам цінної інформації. Дещо, зрозуміло, ми б замінили, проте це лише досвід, котрий ми використовуємо в своїй діяльності. Ми його намагаємося також передавати як зворотній зв'язок. За час діяльності, звичайно, використовував дуже багато матеріалів та різноманітних методик, котрі брав тут на кафедрі, брав в університеті, тобто для своєї безпосередньої роботи. І цей тренінг двотижневий також не став виключенням у цьому процесі. Ми використовували дуже багато занять на саморегуляцію, на проработку горя, на проработку травмування, на психодіагностичний інструментарій. Тобто нам доповідали дуже багато цінної інформації, яку в подальшому ми, звичайно, будемо використовувати. Адже тема для нас складна, не нова, ми вже деякий досвід у цьому питанні маємо, звичайно, проте деякі вправи, котрі ми беремо звідси, вони справді стануть нам у нагоді. Наприклад, дуже сподобалися вправи з візуалізації, дуже сподобалися вправи безпосередньо з тренінгу до зростання.
Ми підвищили свою кваліфікацію з особами, які перебували в зоні ООС.
Дуже багато було цікавого, нового. Також поглибили свої познання з питань посттравматичного стресового розладу, які вони можуть бути. Також мені дуже сподобалися методи саморегуляції. І хлопців дійсно реально даним методом можна навчити, щоб вони, ну, не зверталися постійно до психолога, щоб вони самі себе відновлювали. Я буду використовувати в своїй роботі, я буду хлопців цього навчати, щоб вони це вміли. Нового також я дізналася з приводу посттравматичних стресових розладів. Ну, які види, які симптоматика. Ну, більш детально, більш систематично. Також мені сподобалися тренінгові вправи, які нас навчали. Тобто там і рівень згуртованості нам показували вправи, також методи саморефлексії, також, ну, хлопці зможуть це робити, вони зможуть розповідати про себе, якщо їх будуть більш в ігровій формі, ну, вимагати цього. Якщо так, вони не дуже хочуть спілкуватися, вони кажуть, у нас все добре, все гаразд. А в ігровій формі вони дійсно зможуть про себе розповісти, про свій емоційний стан розповісти.
Звичайно ж, наразі після проходження цього тренінгу дуже багато методик ми для себе візьмемо у роботу. Тобто це буде необхідність і проработки травмування, і проработки горя, і проработки чувства провини після того, як людина повернулася. Це деякі заходи з соціалізації людини. Ну, звичайно, це, по-перше за все, первинна психодіагностика, про яку нам так добре розповіли на занятті. Ми все це плануємо використовувати у своїй подальшій діяльності, це необхідно. І дуже важливо під час цього розуміти, що при роботі з людьми, котрі повернулися з зони ООС, дуже важливо розуміти, що у них є нічне жахіття, у них є деякі травмуючі чинники, котрі залишились з ними після проходження цього важкого етапу в їх житті. І з цим ми плануємо працювати. Це нам дав методики деякі з університету, котрі ми звідси взяли, вони безперечно в цьому допоможуть. Ми плануємо їх використовувати. Психологічна допомога має бути актуальною.